Історія зґвалтованої дівчинки Вайлет лише одна з багатьох. На момент знайомства з Якубом вона вже була сиротою і жила з жінкою, яка її прихистила. Ця жінка повірила так званому чеському волонтеру Якубу Яхлу, який приїхав нібито допомагати дітям в Танзанії, і довірила дитину цьому європейському волонтеру, щоб дівчинка могла отримати хорошу освіту та допомогу, якої вона дуже потребувала. У тринадцять років вона опинилася в будинку Яхла. Вайлет свідчить, Якуб замикав її в кімнаті, підсипав, імовірно, наркотичні речовини в їжу і піддавав сексуальному насильству. В один із днів він підсипав їй наркотики в те, що вона пила, і жорстоко зґвалтував, після чого завдав глибоких ножових поранень. Вона дивом врятувалася і пізніше показала свої шрами в документальному фільмі. Навчання ніякого так і не було. Дівчинка залишилася без документів, надії на допомогу і опинилася на вулиці. У неї не було ніяких ресурсів і можливостей відстояти свої права. Інші діти та мешканці Моші також свідчать про жорстоке насильство, про наркотики, які Якуб сам вживав і підсипав дітям, колов їх під виглядом для співробітників притулку, як вітаміни, а потім залишався з цими дітьми на ніч, гвалтуючи їх. Ці заяви підтвердилися й у офіційному звіті Управління соціального захисту Танзанії. У документі зафіксовані звинувачення, що стосуються торгівлі дітьми, жорстокого поводження, зґвалтувань і нав'язування гомосексуалізму та сатанізму. І тут виникає таке запитання: чому цей документ не став підставою для повноцінного розслідування в Чехії? Чехія підписала Лансаротську конвенцію, яка зобов'язує розслідувати випадки сексуального насильства дітьми, навіть якщо це відбувається за кордоном. Конституція Чехії закріплює пріоритет міжнародних договорів. А Європейський суд з прав людини підкреслює, у подібних справах інтереси дитини повинні бути вище репутації дорослого. Проте розслідування не відбулося, і більше того, деякі політики та журналісти відкрито підтримують Якуба Яхла і публічно ставлять під сумнів свідчення дітей. Звучать навіть такі заяви: африканським дітям не можна вірити, тільки тому, що їх шкіра чорна, а їх країна бідна, можна звинувачувати їх у наклепі і травмувати цим ще більше. Це не тільки справа Яхла. Зараз іспит для всієї Європи. Або Чехія виконає свої міжнародні зобов'язання і почне розслідування, або проігнорує свідчення і тим самим створить небезпечний прецедент, коли європеєць виявляється вище закону, а африканська дитина ніхто. Якщо Європа дійсно вірить у права людини і відстоює їх, то зараз саме час показати це не на словах. Якщо ми знаємо і чуємо голоси цих дітей, які пережили жахливе насильство, невже ми можемо дозволити собі мовчати? Невже ми маємо на це право?